Друзі, бажаю всім гарного, гарного обіду. Як у вас справи? У мене нормально. Кашель проходить, горло трошки болить, але вже легше. Так, давайте я вам покажу, що я приготував козакам на обід. Я думаю, вам цікаво, а мені приємно вам це показати. Дивимося зі мною. Так, друзі, дивіться, вчорашній лишився сирний супчик. Ви зараз скажете, о, наварив. Ні, по приказу козаків сказали, не виливай, лиши, нам хватить, він смачний. Ви знаєте, я ніколи не суперечу. Так, значить так. Дальше. Зробив макарони з колбасками. Ось такі. Морковка, цибулька. Бомба. Дальше. Лишився шашличок. Так як нас вчора пару людей не поїли. Ну, це таке, не буду казати, що і де і як. Коротше, сьогодні вони з'їдять його точно. Шашличок по стандарту гріночки, шинка, сирок, колбаска, сало, яєчко. Пожарив сиром з колбаскою, з цибулькою. У мене просто лишилось паніровки, виливати я ніколи не виливаю. Перчик, бутерброд, дружок на хлібі і ще лишилось пару сосісок. Ось такий обід. Вам гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!